Пункт різне.
Сергій Федорович, до нас звернулися громадяни міста з інформацією про те, що квартирами ходять якісь люди, представляються робітниками виконкому і просять, щоб їм надали паспортні дані, ну, персональні дані. Чи направляли когось по квартирах людей чи ні? Якщо ні, то треба розібратися, що за люди, може, це шахраї ходять, і з якою метою збирають цю інформацію.
Дякую, Ігор Іванович. Міськвиконком таку роботу не запроваджує, не проводить. Перше, скоріш усього, це працівники відділу статистики щодо підготовки перепису населення. Значить, протокольно, Оксана Володимирівна, з'ясувати факти роботи робітників відділу статистики конкретно. А Микола Григорович, ваш прошу звернути увагу на зауваження депутата Коломака Ігоря Івановича. Домовились? Так? Дякую. Хто ще?